НАСА розглядає можливість повернення астронавтів Starliner на SpaceX Crew Dragon. Virgin Galactic представила новий космічний корабель класу Дельта, а Rocket Lab провела випробування двигуна Архімед. Не обійшовся космічний тиждень і без SpaceX, яка запустить першу пілотовану місію на полярну орбіту Землі. Ще в нас стався камбек із минулого. Дані зонда InSight показали можливу наявність підповерхневих резервуарів води на Марсі. Ну і нарешті в найближчі місяці ми зможемо спостерігати яскраву наднову неозброєним оком. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте іній з полярної шапки, ну або з полярної орбіти, ми переходимо до новин. НАСА вкотре перенесло рішення про повернення екіпажу місії Boeing Crew Flight Test з Міжнародної космічної станції на Землю. Тепер перевірка готовності до польоту космічного корабля Starliner запланована на останній тиждень серпня. Спочатку астронавти Баррі Уілмор і Суніта Уільямс вирушили на ем ка ес на вісім діб. Зараз цей термін може бути розтягнуто до вісьмох місяців, при цьому датою повернення стане дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під час подорожі до станції на кораблі стався витік гелію, а при стикуванні в п'ятьох двигунах виникли неполадки. У зв'язку з цим НАСА розпочало перевірки та додаткові випробування агрегатів на Землі і на самому Starliner, через що повернення екіпажу постійно відкладалося. На останньому брифінгу чотирнадцятого серпня помічник адміністратора з космічних операцій НАСА Кен Бауерсокс підтвердив, що управління запросило додаткових експертів для оцінки проблем двигунів Starliner. За його словами, команда чекає на детальну тривимірну модель системи всередині клапана двигуна для подальшого моделювання ефектів. Після цього на рівні керівництва може бути ухвалено рішення про готовність космічного корабля до польоту. Якщо ж воно буде негативним, управління розглядає можливість офіційно включити астронавтів Starliner у майбутню місію Crew дев'ять. А в такому випадку космічний корабель SpaceX Crew Dragon стартуватиме із Землі з двома членами екіпажу, а Уілмор і Уільямс повернуться додому на цьому ж кораблі після завершення місії в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Starliner буде відстикований і повернутий на Землю в автономному режимі. Більше того, це має бути зроблено до прибуття Crew дев'ять на ем ка ес, щоб не створювати накладок. Затримки сі еф ті вже і так внесли свої корективи. Спочатку запланована на серпень Crew дев'ять стартуватиме наприкінці вересня. Крім того, на жовтень було перенесено місію з постачання ем ка ес. На випадок надзвичайної ситуації на ем ка ес Уілмор і Уільямс уже отримали дозвіл на евакуацію зі станції на Starliner. За словами начальника управління астронавтів НАСА Джо Акаби, екіпаж розумів, що випробувальний політ відрізняється від звичайної ротації вищими ризиками та був готовий до тривалішого перебування на станції. Зараз астронавти займаються звичайними робочими завданнями разом з екіпажем ем ка ес.
Компанія Virgin Galactic опублікувала відеоролик, в якому представила свій новий космоплан класу Дельта. Зараз він перебуває на фінальній стадії проєктування. Дельта матиме гібридний ракетний двигун і зможе взяти на борт до шістьох пасажирів, на два більше, ніж у попереднього космічного корабля ві ес ес Unity. Компанія стверджує, що новий космоплан зможе здійснювати польоти кожні три дні. Для порівняння, попередник міг стартувати лише раз на місяць. Virgin Galactic розповіла і про фінансові плани. Компанія розраховує на сто двадцять п'ять польотів Дельта на рік. З урахуванням розміщення шістьох пасажирів на борту, сумарна кількість суборбітальних туристів становитиме сімсот п'ятдесят осіб. За середньої ціни квитка в шістсот тисяч доларів це призведе до річного доходу в чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Якщо ж компанія використовуватиме модель розширеного флоту, коли на космодромі розташовуються два літаки-носії та чотири космоплани, то Virgin Galactic зможе здійснювати двісті сімдесят п'ять польотів на рік, що забезпечить дев'ятсот дев'яносто мільйонів доларів доходу. Крім того, компанія розглядає можливість будівництва другого космодрому в Європі або на Близькому Сході. У такому разі її річний виторг зросте ще вдвічі. За словами генерального директора Virgin Galactic Майкла Колглазьє, введення в експлуатацію нового космодрому займе до п'ятьох років, починаючи від розроблення та закінчуючи дозволами регулюючих органів. Подібні фінансові моделі побудовані, зокрема, на припущенні, що попит на польоти забезпечить сотні, а то й тисячі людей на рік. За власним дослідженням компанії, ринок оцінюється в триста тисяч осіб зі зростанням на вісім відсотків на рік. На поточний момент Virgin Galactic має сімсот клієнтів. Зараз Дельта перебуває на завершальній стадії проєктування. Virgin Galactic співпрацює з підприємствами Bell Textron і Qarbon Aerospace, які побудують основні секції космічного корабля. А збірка здійснюватиметься на заводі в Аризоні. Компанія вже облаштовує цехи та сподівається отримати перші компоненти від постачальників на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Комерційна експлуатація Дельта має розпочатися дві тисячі двадцять шостого року, проте поки що невідомо, як швидко нарощуватиметься темп польотів. восьмого серпня компанія Rocket Lab оголосила про проведення перших статичних вогневих випробувань свого двигуна Archimedes, який буде використовуватися на майбутній багаторазовій ракеті «Нейтрон». Цей агрегат працює на рідкому метані та рідкому кисні і розрахований на майже сімдесят п'ять тонн сил тяги. Випробування проходили в космічному центрі імені Джона Стейніса. Під час них двигун був виведений на сто два відсотки своєї потужності. Тривалість запалювання не було зазначено.
Генеральний директор Rocket Lab Пітер Бек зазначив, що для прискорення розробки було протестовано льотний зразок двигуна, хоча зазвичай на ранніх стадіях використовують прототипи або зменшені варіанти моторів. Наразі проєктування «Нейтрон» завершено, і Rocket Lab перейшла до виробництва і кваліфікації обладнання. Компоненти ракети вже перебувають або на стадії виготовлення, або випробувань. Крім того, компанія веде роботи з будівництва нового стартового комплексу на території Середньоатлантичного регіонального космопорту, де, крім іншого, розташоване підприємство з остаточного складання ракети. Перший старт «Нейтрон» заплановано на середину дві тисячі двадцять п'ятого року. До кінця дві тисячі двадцять четвертого компанія планує здійснити ще кілька запусків своєї ракети «Електрон», щоб спробувати досягти позначки у вісімнадцять стартів на рік. На поточний момент виконано десять запусків. Люди продовжують запитувати мене: Павло, от є в мене один долар на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми – це колектив більш як десятьох авторів. Ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті виходить мінімум одна аналітична стаття та мінімум один лонгрід у перекладі. А для спонсорів та патронів сервісів YouTube, BuyMeACoffee, Patreon та Donatello це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Щомісяця на каналі виходять й окремі відео, доступні лише спонсорам. Наприклад, кілька днів тому вийшло відео Ніла Деграса Тайсона про сфери Дайсона. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати ей ай-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України. Але якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихнув, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Щиро дякую, а тепер повертаємося до новин. SpaceX планує здійснити ще одну визначну місію на своєму кораблі Dragon, який вже встиг стати символом комерційних космічних польотів. Фрам два, шоста комерційна місія Dragon, стане першою в історії людства пілотованою місією, що пройде над полярними регіонами Землі. Запуск заплановано на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і це буде унікальна подія, яка дозволить досліджувати Землю з абсолютно нової перспективи.
Місія Фрам два отримала свою назву на честь легендарного норвезького судна Фрам, яке допомогло дослідникам досягти Арктики та Антарктики. Керуватиме місією підприємець і авантюрист з Мальти Чун Ванг. До екіпажу також увійдуть Яніке Міккельсен з Норвегії, що обійматиме посаду командора апарата, Ерік Філіпс з Австралії, що виступить як пілот, і німецька дослідниця Рабея Рогге, яка виконає роль спеціаліста місії. Під час перебування на орбіті протягом трьох-п'ятьох діб екіпаж Фрам два спостерігатиме за полярними сяйвами та іншими атмосферними явищами, що є надзвичайно рідкісними та маловивченими. Одним з ключових аспектів місії буде дослідження феномену, відомого як STEVE – Strong Thermal Emission Velocity Enhancement. Це рідкісне явище являє собою вузьку стрічку світла, що може проявлятися у вигляді зелених і пурпурових смуг на висоті чотириста-п'ятсот кілометрів над землею. Науковці припускають, що виникнення STEVE пов'язано з потоками швидких заряджених частинок в іоносфері, що створює високоенергетичні викиди тепла. Дослідження цього феномену допоможе краще зрозуміти складні процеси, що відбуваються у верхніх шарах атмосфери і як вони взаємодіють із магнітним полем Землі. Крім того, екіпаж Фрам два проведе низку експериментів, спрямованих на дослідження впливу космічного польоту на людський організм. Вперше в історії космічних досліджень будуть зроблені рентгенівські знімки людини в умовах мікрогравітації. Також команда буде використовувати інноваційні тренувальні інструменти та досліджуватиме вплив космосу на психічне здоров'я, що стане важливим кроком у підготовці до тривалих космічних експедицій майбутнього. Falcon дев'ять, як очікується, виведе Фрам два на полярну орбіту зі стартового майданчика у Флориді. Ця місія обіцяє стати важливим етапом у розвитку космічних досліджень та прокласти шлях до нових відкриттів у вивченні нашої планети та космосу загалом. Фрам два буде запущено не раніше кінця цього року. Нові дослідження, засновані на даних сейсмометра зонда InSight NASA, свідчать про можливість існування на Марсі величезних запасів рідкої води, що зберігаються під поверхнею на глибині від одинадцяти з половиною до двадцяти кілометрів. Дослідники використовували складні моделі фізики порід і математичні методи, щоб визначити комбінації літології, насиченості рідкою водою, пористості та форми цих пір, які відповідають сейсмічним швидкостям та гравітаційним даним, зафіксованим поблизу посадкового модуля InSight. Найкращим поясненням отриманих результатів є середня кора, складена з тріщинуватих магматичних порід, насичених рідкою водою. Це відкриття ставить під сумнів попереднє уявлення про сухий Марс і відкриває нові перспективи в пошуках життя на цій планеті. Вода в тріщинах і порожнинах магматичних порід може свідчити про те, що значна частина стародавньої марсіанської води, яка, як вважалося раніше, була викинута в космос або захована в мінералах, насправді могла залишитися на планеті, зберігшись під поверхнею.
Дані з InSight дозволили дослідникам зробити висновки про те, що вода може бути замкнена у пористій породі, прихованій під товстим шаром сухої поверхні. Це не просто сліди води, які колись існували на Марсі, а справжні підземні резервуари, які могли зберегтися протягом мільйонів років. Більше того, ці результати мають велике значення для майбутніх космічних місій на Марс, адже вода є найціннішим ресурсом для тривалого перебування людини на іншій планеті. Важливо також відзначити, що дослідження вказує на необхідність подальших геофізичних вимірювань для кращого розуміння мінералогії та складу марсіанської кори. Вони допоможуть точніше оцінити обсяг води та її доступність для майбутнього використання. Крім того, передумовою появи рідкої води на таких глибинах є досить висока проникність порід і тепла, що має підтримувати обмін водою між поверхнею та більшими глибинами. Якщо в майбутньому вдасться розробити технології для доступу до цих підземних вод, це може стати ключем до довгострокового перебування людини на Марсі. Таким чином, ці відкриття можуть кардинально змінити підхід до планетарної геології Марса і наші перспективи колонізації червоної планети. Астрономи всього світу з нетерпінням чекають на рідкісну небесну подію – вибух наднової Т північної корони Ті Сі Ар Бі, подвійної зоряної системи, розташованої на відстані близько трьох тисяч світлових років від нас у сузір'ї Північної корони. Відома як палаюча зірка, ця система складається з білого карлика і червоного гіганта. Перший постійно витягує водень зі свого компаньйона, і тепер, після десятиліть накопичення, він готовий спровокувати потужний термоядерний вибух, видимий із Землі. Очікується, що цей вибух стане однією з найяскравіших наднових в новітній історії, яка потенційно затьмарить полярну зірку. Він відповідає добре задокументованому циклу. Попередні вибухи були зафіксовані в тисяча вісімсот шістдесят шостому і тисяча дев'ятсот сорок шостому роках. Останнього разу спалах Ті Сі Ар Бі тривав близько тижня, протягом якого яскравість зорі різко зросла і її стало видно неозброєним оком. Поточні спостереження свідчать про те, що зірка вже показала передвибуховий спад блиску, що є ознакою того, що вибух може статися із дня на день. Астрономи особливо схвильовані, оскільки це буде перший спалах Ті Сі Ар Бі в еру сучасних астрономічних інструментів. Це дозволяє проводити комплексні дослідження в усьому електромагнітному спектрі, забезпечуючи нове розуміння механіки наднових. Очікується, що ця подія надасть унікальну можливість спостерігати за взаємодією між викинутим матеріалом з білого карлика і навколишнім простором. Коли Ті Сі Ар Бі нарешті спалахне, її можна буде спостерігати протягом кількох днів. Це буде приголомшливе видовище в нічному небі. Спостерігачі в північній півкулі матимуть найкращий вид, коли зірка яскраво сяятиме в сузір'ї північної корони.
SpaceX забруднює заповідник Лас-Паломас, на думку еколога Кеннета Тіга, який зробив такий висновок, прочитавши чотирьохсотвісімдесятитрьохсторінкову заявку SpaceX на отримання дозволу для скидання води із системи захисту стартового столу від вогню двигунів Raptor. На думку еколога, дозвіл не відповідає стандартам і запитуваний рівень вмісту ртуті перевищено у багато разів. Після появи цієї інформації в сі ен бі сі, SpaceX відреагувала досить швидко. Високий рівень ртуті виявився хибодруком, який вже виправили. Та й ні звідки там ртуті взятися. Під стартовий стіл у Бока Чіка подається питна вода. Перед цим стартовий стіл очищують і воду зі зібраним брудом збирають, а потім відвозять для утилізації. Було ще невелике непорозуміння між Агентством з охорони навколишнього середовища США і компанією. Агентство в березні наказало SpaceX припинити скидання води, по суті перестати запускати Starship. Як з'ясувалося, компанія діяла відповідно до техаського багатогалузевого загального дозволу. В результаті спілкування з агентством SpaceX подала заявку в Техаську комісію з якості довкілля і може експлуатувати майданчик, поки триває розгляд заявки. І до звичних новин із Техасу. ес тридцять і бе дванадцять готові до п'ятого польоту. А в очікуванні дозволу від еф ей ей проведуть випробування мехазіли, що імітують упіймання першого ступеня, і вогневі випробування обох ступенів для шостого польоту. На думку містера Ікс, станеться він через три тижні, тобто на початку вересня. Фотографи, що щодня стежать за складальним майданчиком, побачили новий посадковий бак Starship для метану. Всередині обтічника він буде виглядати ось так. Конус внизу дасть змогу зливати весь метан. Тим часом Гвін Шотвелл, президентка SpaceX, опублікувала фотографію з вогневих випробувань Raptor три і в тексті зачепила Торі Бруно, голову ю ел ей, який раніше стверджував, що SpaceX показала частково зібраний двигун. За словами Гвін, двигун непогано працює для частково зібраного. Величезному крану для складання другої вежі обслуговування наростили стрілу, але під час підйому стріли й пошкодили стійки щогли. Кілька днів чекали на нову запчастину. Зрештою, кран усе ж полагодили, після чого сьому секцію вежі підняли і встановили. А поруч на сусідньому стартовому столі багато уваги приділялося рукам мехазілли. Зрізали щось старе, встановлювали пом'якшувальні буфери, тестували рейки, що мають прийняти і погасити удар під час вилову ступеня. Коротше, багато всього. Закінчимо блок новин SpaceX повідомленням про масове зведення з орбіти супутників Starlink, запущених у період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Частина з них поки що поступово знижує свої орбіти. Цікаво, як швидко розвивається проєкт з використанням частково багаторазової Falcon дев'ять. Чекаємо Starship, щоб порівняти масштаби.
Запуски. одинадцятого серпня відбувся запуск ракети «Електрон» компанії Rocket Lab з корисним навантаженням у вигляді єдиного супутника спостереження Землі, призначеного для зйомки поверхні з використанням радіолокації із синтезованою апертурою. Супутник отримав назву «Капелла Акадія три» і був виведений на низьку навколоземну орбіту. дванадцятого серпня ракета Falcon дев'ять компанії SpaceX вивела на еліптичну орбіту два супутники Arctic Satellite Broadband Mission A S B M один і два. Ці апарати створені компанією Northrop Grumman для Space Norway. Призначені вони для забезпечення мобільного широкосмугового зв'язку в Арктиці. У проєкті також бере участь Міністерство оборони Норвегії, а американські ве пе ес надали додаткове корисне навантаження в рамках програми Enhanced Polar System Recapitalization. Крім того, минулого тижня було виконано два запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися десятого і дванадцятого серпня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило сорок чотири космічні апарати широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовували двадцять перший і в сімнадцятий раз відповідно. На нашому сайті читайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, як астрономи знаходять буквально невидиме – чорні діри. Посилання на матеріал буде в описі під цим відео. Дуже раджу. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про дослідження місячної атмосфери, про те, як ка ен ер засмітила орбіту та про найяскравіший гамма-сплеск. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.